Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти, як зробити ось таку тонку декоративну мережку гречка, або її ще називають вівсяночка. В попередньому відео я розповідала, як зробити ось таку рамку для цієї мережки. А сьогодні ось вже підготовила рамочку, покажу вам, як зробити таку тонку мережку, не робити помилок, ось ми розрахуємо прутики, щоб не було ось таких елементів незакінчених. Ця мережка має повторювані елементи, тобто її рапорт шиється на трьох прутиках. Ось у нас прутик раз, ось два, ось три. Ось у нас чисниця. І на 6 ниточок, які ми витягнули, у нас ось цей елемент. Три прутика – це приблизно 1 см. Ну, ось так подумайте, яку довжину вам треба. Можна не закінчувати тут обкруткою і продовжувати далі. Там, наприклад, це у вас уставка на сорочці або поділочка. І ви закінчите, коли вам потрібно. Але коли вам потрібно одразу зробити рамку, закінчити її обкруткою, ви можете розрахувати рапорт, ну, щоб все було красиво та закінчено. В описі до цього відео я вам залишу посилання, де я дуже так пошагово розповіла, як зробити ось таку рамочку. Ну, а зараз ми будемо підрізати ниточки, щоб почати робити ось нашу гречку. Залишаємо дві ниточки від обкручених прутиків наших і підрізаємо три нитки. І з іншої сторони. І витягуємо. Починаємо нашу роботу, закріплюємо ниточку в чисниці. Можна ось так обкрутити трішки, щоб міцніше трималося. Так, закріпили. Нитку завжди виводимо над чисницею і обкручуємо стовпчики знизу. Раз.
Два. Виводимо над чисницею. Так, ну, мені завжди отак трішки зручніше перевертати, і починаємо обкручувати. Так, така. Я роблю по 4 таких рядки заплутки. Ви можете робити скільки вам заманеться, скільки ви вважаєте буде гарним з вашою тканиною і з вашими нитками. Так, не стягуємо, переходимо і обкручуємо наш прутик. Також в мене раз, два, три, чотири. Обкрутили знизу прутик. Ось наш рапорт вийшов. Ось він. Ось цей обкручений елемент і ніжка. Переходимо к другому елементу. Знову я так перевертаю та таку заплуточку роблю. Раз, два, три, чотири. Не стягуємо. Раз. Так, не дуже мені. Два. Три.
4. І переходимо до ніжки. Ось так от. І знову раз, два, три, чотири. Обкручуємо. Дивіться, щоб у вас ниточки не лягали одна на одну. О, як у мене. <laughs> Так, нічого. Ми нікуди не поспішаємо, вишиваємо у своє задоволення. Так, ниточка над чисницею і обкручуємо знизу прутик, вивели і є ще два обкручуємо, виводимо над чисницею і знову така заплуточка. І переходимо обкручувати ніжку. Ніжку можна трішки так підтягнути, ниточки позатягувати. Так, і знову продовжуємо.
Знову вийшли над чисницею. І подивимось. Перший щось в мене тут не вийшов гарно. Але то коли сидиш перед камерою, то завжди так. Так, дивимось. В нас один рапорт на 3 стовпчики, другий рапорт на 3 стовпчики. Переходимо к наступному рапорту і все те ж саме. Трішки не з тієї сторони я почала його обкручувати. Зробимо так. Можна виправити будь-яку помилку. Так. І в нас наступний рапорт. Продовжуємо. І тут у нас знову ось буде така заплуточка. Ну що, дійшли ми до кінця нашої рамки, вивели ниточку над чисницею і обов'язково ще обкрутили ось цю чисницю останню. Так.
Подрізаємо ще три ниточки наші, котрі тут залишилися у нас, і потім у нас дві ниточки чисниці, і знову обкручені наші прутики. Перевертаємо нашу роботу і дивимось, у нас повинно вийти як в шахматному порядку. Ось тут у нас тепер буде заплутка, а ось цей стовпчик ми будемо обкручувати. Так, вивели голку над чисницею. І як було з тієї сторони. Ми ось так от починаємо заплутувати. У мене 4 рази. А у вас як вам хочеться. Заплутала. Так. Раз. Два. Три. І 4. І дивіться, у нас ось ця така у нас переходна ниточка була, вона у нас скрита. І тепер ми виводимо ниточку ось сюди і починаємо обкручувати також 4 рази. Раз, два, три, 4. Обкручуємо стовпчики. Так, цей рапорт у нас закінчився. Починаємо інший. Так.
Виводимо голочку над чисницею. І знову ось тут у нас заплутка, а тут у нас обкручений стовпчик. Перевернули і заплутуємо. Раз. Так, це ж коли поспішаєш, воно завжди так. Продовжуємо. Так, це в нас було 2, це 3. Так, це 4. Можна просто ось так от виводити тут, але мені подобається ось трішки зачепити, щоб воно, ниточка у нас знала своє місце, і ми далі ось так обкручуємо вниз. Так, перегортаємо і знову обкручуємо стовпчики. І у нас далі все те ж саме, теж у нас повторюється рапорт. Знову тут виводимо наш рапорт. Раз, два, три. Виводимо ниточку ось тут. Перевертаємо, і наша заплутанка. Ось така виходить у нас мережка. Всім дякую!